Усім привіт! Сьогодні приготуємо надзвичайно смачне та соковите куряче суфле. Для початку викладаємо моркву у форму, поливаємо олійкою, кладемо листочок розмарину і запікаємо у духовці. Далі беремо курку, ретельно змащуємо спеціями, а всередину кладемо ціле яблуко, щоб наша курочка була дуже соковитою. Залишаємо курку на 20 хвилин, а поки нарізаємо яблука на шматочки. Підписуйтесь та допоможіть у розвитку нашому україномовному каналу. Давайте разом зберемо першу 1000 підписників. Тепер замочуємо желатин і залишаємо для набухання. Желатин замочуємо у пропорції 1 до 3. В нашому випадку на 20 грам желатину беремо 60 грам теплої води. У теплій воді желатин краще розчиняється. Викладаємо курку та шматочки яблук у форму для запікання. Зверху курку поливаємо олійкою і додатково змащуємо спеціями. Курятина – це м'ясо з досить нейтральним смаком, який можна доповнити різними спеціями та приправами. Для цього найкраще підійде паприка, часник, розмарин, тим'ян, куркума, карі та імбир. А тепер невеличкий секретик. Поливаємо зверху курку солодким газованим напоєм, щоб утворилася хрустка ароматна скоринка. Ставимо запікатися курку на 1 годину при температурі 180 градусів. Тим часом морква вже готова, виймаємо її і нарізаємо кружальцями. Форма нарізки моркви не важлива, оскільки ми будемо її подрібнювати разом з куркою. Виймаємо курку з духовки і розбираємо на частини. А поки не забудьте підписатися на наш канал, тут ви знайдете багато цікавих рецептів. Нарізаємо м'якоть невеличкими шматочками. До речі, куряче суфле – це ніжна, повітряна та смачна страва, яка підійде навіть для тих, хто зараз худне. Викладаємо м'ясо в блендер разом з морквою, додаємо вершки і оливкову олію. Далі додаємо спеції за смаком і соєвий соус.
Подрібнюємо всі інгредієнти до однорідної маси. Перекладаємо отриману масу в окрему ємність. Далі ставимо нагріватися вершки. В теплі вершки додаємо подрібнене м'ясо. Нагріваємо масу, постійно помішуючи. Викладаємо в кастрюлю набухший желатин і нагріваємо суміш до розчинення желатину, але не доводимо до кипіння. Викладаємо отриману масу в форму для кексів і ставимо в холодильник для загустіння на 3 години. Дістаємо охолоджене куряче суфле з холодильника і виймаємо з формочок. Перед подачею підсмажуємо гріночки на вершковому маслі. Викладаємо суфле на підложку з руколи. Зверху кладемо помідори чері, поливаємо бальзамічним соусом і смакуємо разом з гріночками. Смачного! Підписуйтесь на наш канал і до зустрічі у нових відео!